Діти, а зараз у нас урок української мови. Візьміть свої підручники, зошити і ручку. Перш ніж записати число, місяць і класну роботу, відступіть один робочий рядочок від свого домашнього завдання. Також поставте відео на паузу і запишіть каліграфічну хвилинку. Зверніть увагу на написання букви Д і правильне з'єднання букви Д з О. Повторимо з вами, що ми вивчили минулого уроку. Наголос. Повторимо разом. Наголос – це виділення звука, складу у слові посиленням голосу. А значок над літерою позначає наголошений звук, склад. Сьогодні ми далі продовжимо вивчати наголос, правильно наголошувати слова, а також поекспериментуємо з наголосом. Пропоную вам не гаяти час і вже починати виконувати вправу. На сторінці 16 виконаємо вправу 6. Нам потрібно замінити слова за зразком і записати їх. Ось наш зразок. Зірка, зірки. Тобто була одна зірка, і ми це слово змінили, наприклад, 3, 4, 5 зірки. Була одна і стало багато. Але зверніть увагу, що коли ми змінили слово, наголос теж змінився. Зірка, зірки. А як ми змінимо слово ручка? Ручки. І наголос тут теж перейшов на другий склад. Поставте відео на паузу, змініть інші слова, перепишіть їх і поставте наголос. Після виконання цієї вправи ми зробили висновок, що наголос при зміні слова може змінюватись. У вправі 7 нам теж потрібно змінити слова. Наприклад, як тут змінили слово казка. Немає казки, цікаві казки. Візьмемо слово книжка. Немає книжки, цікаві книжки. Звернули увагу на те, як змінився наголос в слові? Наступне слово загадка. Немає кого? Загадки, цікаві загадки. Теж змінився наголос. Змініть слово приказка без моїх підказок. Немає. Цікаві. Молодці, виконали цю вправу, переходимо до іншої. Вправа 8. Зміни слова за зразком і запиши. Зразок. Низька, низький. Вона нова, а він новий. Поставте відео на паузу і інші слова змініть і запишіть самостійно.
Тут у нас є така цікава вправа 9. Про кого так кажуть? Воду носить, рука болить, кашу варить, рука болить, а каша готова і рука здорова. Про кого так кажуть? Про ліниву людину. Внизу є прислів'я. Добра людина хоче добра всім людям. Зверніть увагу, ми змінили наголос і змінилось значення слова. Добра людина. Це буде якість характеру, а хоче добра всім людям. У вправі 10 ви теж замітите, як змінилось значення слова. В цій вправі вам потрібно записати вислови і поставити наголос у виділених словах. Знайшли виділене слово? Слово дорога. Дешева рибка та дорога з неї юшка. Тут я поставила наголос неправильно. Дорога з неї юшка. В цьому вислові говориться про ціну. Тоді дорога успішна, коли розмова втішна. Тут теж я наголос, напевно, неправильно поставила. Тоді дорога успішна, коли розмова втішна. Дорога у цьому вислові – це шлях, стежина. Отже, діти, ми зрозуміли, що дуже важливо знати правильне наголошення слів, тому що вас геть можуть не зрозуміти. Записали цю вправу, а вправу 11 вам потрібно виконати самостійно. Уважно читаємо, що тут потрібно зробити. Відгадай загадку Дмитра Білоуса. Склади і запиши речення зі словами-відгадками і постав у них наголос. Читаємо загадку. Слово – це старовинна будова з гостряками мурованих веж. Щойно зміниш ти наголос слова, цим одразу будову замкнеш. Яке це буде слово відгадка? Замок. Але якщо ми змінимо наголос, то буде замок. Саме з цими двома словами замок і замок вам потрібно скласти речення і поставити наголос. На цьому наш урок завершено.